Чи вартує купувати ці електрички? Це Nissan Leaf двадцять чотири кіловати, ой, тридцять кіловат, двадцять чотири кіловати – це Volkswagen e-Golf. Підібрали в Норвегії, веземо до замовників, тобто один ми підібрали, а другий розмістили в нашому Telegram-каналі. І Павло з Одещини зарезервував даний автомобіль. Зараз за моєю спиною темно просто на вулиці. Я вам покажу ці автівки. До речі, мене звати Вадим, компанія GENTLEMEN AUTO. І ми спеціалізуємося на підборі автомобілів з Норвегії, Нідерландів та інших європейських країн. Спиною зараз швиденько покажу, які автівки ми підібрали і відправляємо до своїх замовників. Так що запасайтеся чашечкою смачної кави, смаколиками і до перегляду даного відео. Вот такий от вигляд має Nissan Leaf тридцять кіловат. Досить гарний колір, пробіг всього-навсього дев'яносто шість тисяч кілометрів. Другий екземпляр – це Volkswagen e-Golf чотирнадцятого року з пробігом дев'яносто дві тисячі кілометрів. Погляньте на ці гарні легкосплавні диски. Другий комплект з цієї сторони автомобіль має вот такий вот вигляд. Бачите, в багажнику другий комплект коліс. З цієї сторони має вот такий от вигляд. Гарно же виглядають. Побігли, подивимося, як він виглядає спереду. І лівчик з цієї сторони. Водій спішить в дорогу, йому ще досить багато їхати. Камери триста шістдесят присутні. Погляньте, от так от виглядає зимова гума, легкосплавні диски. Другий комплект знаходиться в багажнику. Попереду от так от виглядає. Так що поїхали, подивимось. Дверні карти мають от такий от вигляд. Потрібно, видно, хімчистка. От такі от функції, складування дзеркал, всі електричні стеклопідіймачі. Сидіння має от такий от стан. дев'яносто сім тисяч пробігу. Кермо виглядає от так от. Присутній підігрів, до речі, керма, підігрів всіх сидінь. Карти мають от такий от вигляд. Так, тут у нас лежить полочка. Там ззаді знаходяться сидіння. Ця дверна карта має от такий от вигляд. Сидіння грязненькі, хімчистка, але повністю цілі. Камери триста шістдесят тут присутні.
До речі, бачите, норвежець не зняв ту штукенцію, яка зчитує е, за дороги плату. Так що я думаю, йому там прийде рахунок. Так, стеля, бачите, не пошкоджена. Присутні підігріви передніх сидінь і задніх теж. От так от виглядає другий комплект коліс. Слухайте, ну дуже круто виглядає. Так, зараз заліземо в багажник. Карта ця має такий от вигляд. Візьмемо окремо відео. Так, і тут от другий комплект коліс. Доволі гарний варіант. До речі, ціна даної автівки вісім тисяч двісті доларів. Це з повністю з поліруванням, з хімчисткою. І будемо ще доставляти на Одещину. Ціна доставки ще там буде триста доларів. Так, погнали дивитися на Volkswagen e-Golf. Гольф всередині має от такий от вигляд. Потрібно буде зробити хімчистку, грязнуватий підлокітник. Так, повністю не пошкоджено нічого. Так, тут вигля... має от такий от вигляд. Сидіння теж не пошкоджено. Кермо має от такий от вигляд. Хімчистка все поправить. Так, автоматичне світло. От зафіксований пробіг. Безключовий доступ присутній, асистент з паркування присутній, система автохол, камера заднього огляду, клімат-контроль, стеля не пошкоджена, датчик світла присутній. Так, з цієї сторони карта не пошкоджена, другий комплект коліс. Тут е, власник навіть, дивіться, все склав в кульки. Зараз глянемо. О. Ну, ну, не все прям склав кульки, але декілька склав, щоб там не е, загрязнити салон. От такий комплект гуми другий. З цієї сторони карти мають от такий от вигляд. Так. З цієї сторони теж все в порядку. Бачите, навіть пташки отут насрали. Це яка й до добра. Сидіння не пошкоджені. Сервісна історія. Отут так от виглядає. Друзі, будемо відправляти вже водія в дорогу. За декілька днів автомобілі будуть доставлені в Україну. Там зможемо вже більш детально показати ці автівки, їх вже підготовити, відхімчистити, відполірувати і показати результат. Цим займеться Богдан, і ви зможете за цим дивитися.
Е, Знизу під відео я залишу посилання на наш Telegram, наші соцмережі, ви зможете в реальному часі відслідковувати нашу роботу. Також Telegram-канал, де ми розміщуємо авто, які у нас є в продажу, що ви миттєво могли зарезервувати, та автівки, які ви можете викупити за вигідними цінами з автоаукціонів. Зустрінетесь з нашою компанією вже в Україні. Якщо воно вам було цікаве, ставимо обов'язково вподобайку. Якщо не підписалися на наш канал, підписуємося, коментуємо, що вам сподобалося, що не сподобалося. Друзі, бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. Слава Україні!